У сільській школі в кабінеті хімії борці з незаконним обігом наркотиків знайшли прекурсори. Два кілограми соляної та близько кілограма сірчаної кислоти. Для шкільних уроків хімії речовини звичні, та от зберігали їх не так, як закон пише, без відповідної ліцензії та з порушенням встановлених правил обігу. Вільно і доступно для всіх, що і зацікавило правоохоронців.
Я можу впевненістю сказати, що зазвичай такі самі реактиви, враховуючи, що нема встановленого порядку зберігання, можуть привести до витоку з з легального обігу в нелегальний, яке в подальшому може привести до виготовлення наркотичних засобів саме з цих речовин.
Те, що знайшли в школі, зараз у руках експертів-криміналістів.
Одна скляна пляшка темно-коричневого скла, прозора, в якій наклеєно етикетку H два S O чотири, що є сірчаною кислотою.
Для шкільних хіміків це робочі матеріали, для правоохоронців – прекурсори, речовини, з допомогою яких можна виготовляти наркотики. Не в школі, звичайно, а вдома. І чим далі, тим частіше натрапляють на домашні нарколабораторії,
Рідина з різким оцтовим запахом, схожа на оцтовий ангідрид, який є прекурсором.
де використовують ті ж таки прекурсори.
Являється і каталізатором, і якраз, ну, тією речовиною, яка там в осадках або там в випарюваннях дає саме ту е, сполуку, яка є основою наркотичних засобів.
Вся проблема не в наявності в школах прекурсорів, проблема в неправильному зберіганні та ще й використанні без ліцензії.
Це є на університет ліцензія. Вона дає право роботи з прекурсором.
Ось так виглядає документ, який називають ліцензією на право проведення роботи з прекурсорами. Зі всіх навчальних закладів краю їх мають лише три місцеві виші – медичний, Прикарпатський та технічний університети. Завідувачка аптечним складом медуніверситету показує, де у них зберігаються хімічно-наркотичні речовини.
На сьогодні в мене ацетону є два і чотири кілограма, значить три фляжки по нуль, три бутилки по нуль вісім кілограма.
Ліцензія на зберігання прекурсорів недорога, з нею простіше і безпечніше, кажуть правоохоронці, аби не сталося так, як у Делятині та ще й кількох школах Прикарпаття. За даним фактом проти директора школи порушено кримінальне провадження. Освітянина оштрафують.